Урочиста частина спортивного турніру «Суперкубок Надвірнянського району по футболу дві тисячі п'ятнадцятого року» розпочалась державним славним української держави і хвилиною мовчання за загиблими героями за волю, єдність і незалежність України. У поєдинку юнацьких складів за Суперкубок району зійшлися футбольні клуби еф ка «Волосів» і команда «Нива» села Гаврилівка, нинішній лідер і минулорічний чемпіон Надвірнянського району по футболу. З рахунком чотири нуль перемогу отримав футбольний клуб «Юнаки» села Волосів. Нагородження фіналіста і переможця Суперкубку району по футболу проводили голова районної федерації футболу Тарас Пушкар, секретар федерації Василь Томин і представник спонсора турніру партія «Воля» Володимир Монастирецький. Обидві команди нагороджені грамотами, футбольними м'ячами. Малий кубок у команди «Нива» Гаврилівка, а Суперкубок Надвірнянського району по футболу дві тисячі п'ятнадцятого року над своєю головою підняв капітан еф ка «Волосів».
Виграла команда еф ка «Волосів» з рахунком чотири нуль. Заслужено виграли. Вони цього року лідирують в чемпіонаті району. Так само дорослий склад. Видно, що актив села Волосів приклав всі сили для того, щоб футбол Волосів був на високому рівні. Ну, дуже дякую хлопцям, які допомагають футболу. Це Багалюку Володєве. Він всі сили прикладає для того, щоб футбол Волосів був. Я дуже йому дякую. Дякую так само голові сільської ради, який допомагає в деякій мірі, скільки тільки може, футбол Волосова. Я думаю, що майбутнє останніх років це Волосів. Я так дивлюся по складах команд дорослих і юнацького складу.
В матчі серед дорослих за Суперкубок Надвірнянського району дві тисячі п'ятнадцять по футболу виступали команди «Підгір'я», село Назавизів і еф ка «Перерісль». Із переконливим рахунком чотири один переміг футбольний клуб «Підгір'я» Назавизів і став володарем Суперкубка району дві тисячі п'ятнадцятого року. Команди нагороджені грамотами, футбольними м'ячами, а прекрасний суперприз – Суперкубок Надвірнянщини у нового футбольного лідера району футбольної команди «Підгір'я» село Назавизів. Голова районної федерації футболу Тарас Пушкар відзначив високий рівень цьогорічного суперкубку.
Підгір'я надається право зробити коло пошани суперкубком району. Слава Україні, хлопці!
Хлопці, почекайте, ми руки вам потиснемо, куди біжите? Достойно програти.
Аплодисменти команді Перерісля!
Матч мені дуже сподобався, гра була напружена, явна була перевага команди Назавізова, бо вони більше того хотіли. Команда Переросля не зібралася. Наскільки мені відомо, два провідні гравці залишилися в Переросі, не знаю з яких причин. Але віддаю все належне тій команді, яка хоче виграти кубок. Я дуже радий поведінку глядачів, радий суддівством. Я дуже хочу дякую всім підприємцям, які допомагають цим двом командам. Подякувати хочу Каміння, яка підготувала стадіон до цієї гри. Також е, подякувати е, партії «Воля», яка цілий час підтримує молодіжні всі організації спортивні. Я би хотів би, таких було партій не одне в районі, а пару, щоб нашим дітям жилося краще, ліпше. І бажаю здоров'я, успіхів всім спортсменам.